Будьте обережні, вже дві авторки писали на цю тему, і в них нічого не вийшло. Це дуже небезпечна тема. Попросила трипільських богів, так, був такий містичний момент, був, був момент, коли я не знала, як зрушити з місця цю історію. Трипільських богів, думаю, поможіть, давайте вже. Я раптом згадала, що коли ми піднімалися з Владом на другий поверх в музеї, якась чорно-біла істота стрибнула зі стільця і зникла.
У мальовничому селі Легедзине у музеї трипільської культури свою книгу «Василина і трипільський слід» презентувала Марина Павленко. Зала була наповнена запрошеними гостями та колегами письменниці. Дитяча авторка розповіла про свій шлях у літературі від перших поезій, які написала ще у юності, до визнаних творів, які вже стали частиною шкільної програми.
З моїх книжок тут тільки деякі представлені, звичайно, бо починала я ще й взагалі з поезії. «Русалонька сьомого В». Це ще й у програмах сьомих класів україн... загальноукраїнської входить. Це вже якесь, мабуть, одинадцяте чи яке перевидання, вже в іншому форматі, в іншій обкладинці.
Яскраві і сучасні ілюстрації видання, які доповнили слова Марини, створювали неповторний образ головної героїні книги кішки Василини, яка живе і працює в Трипільському музеї в селі Легедзине. Серед героїв ілюстрацій себе можуть впізнати і співробітники цього музею. Вони теж стали героями пригод кицьки Василини в музеї.
Кандидат педагогічних наук, доцент Уманського державного педагогічного університету, авторка ось цієї книжки «Василина і трипільський слід».
Літераторка поділилася, що ілюстраторкою книги є її дочка Ольга Музиченко. А сталося це випадково. Видавництво самостійно займалося пошуком дитячого ілюстратора і серед інших митців запропонувало Ользі тестове завдання, за результатами якого художницю запросили проілюструвати книгу, як потім виявилося, її мами.
Вона моя донька, але це не стосується проекту в тому плані, що вони без того хотіли взяти її в художники, вони її знали, але тому дуже близьке було співробітництво. Знаємо всі деталі, всі тонкощі. Я б сказала, про ілюстрування цієї книжки можна було написати окрему історію. От. Оля також приїжджала вже в музей, коли вона ілюструвала. Ось ми застали якраз кішечка Василина, тут перше, друге, третє і компот, як ми називаємо. Це справді було, що от в неї скільки страв в одної, там, вона вже була зірка, бо коли текст був написаний, Влад же ж читав її, то вже кішка почала ставати зіркою, зіркою і зіркою. От, і тому співпраця, в принципі, була плідна, я вважаю, хороша, взаєморозуміння, звичайно ж, Чудове. До нас трошечки вже на останньому етапі підключилася молодша донька Оксана Музиченко, тому що вже, оскільки цей проект виграв грант і треба було терміново доілюстровувати, то вже останні ілюстрації, деякі там Оксана просто якісь узорчики домальовувала.
Письменниця розповіла гостям презентації, як створювала книгу про музейне закулісся з експонатами часів трипільської культури. Також поділилась враженнями від вивчення культури трипільської цивілізації, в яку занурилась під час написання повісті.
Кожний повний місяць в квартирі під ними хтось ходить, щось твориться, але в квартирі ніхто не живе. Це воно, це та історія. <laughs> Так.
Місію яскравого видання для дітей і підлітків «Василина і трипільський слід» Марина Павленко бачить в тому, щоб книга приносила радість і в пригодницькому форматі відкривала для читачів частинку таємниць історичного музею та музейних професій.
Наукове моє пізнання Трипілля вже в серйозному рівні почалося, коли мені видавництво «Портал» запропонувало щось написати на історичну тематику. З пропонованих тем я, звичайно, обрала Трипілля. Мені видалось воно найцікавішим, наймагічнішим, найпривабливішим, так. Воно сказали мені, що будьте обережні, вже дві авторки писали на цю тему, і в них нічого не вийшло. Це дуже небезпечна тема. Але я згадала Легедзину, згадала, що я вже була в Трипільському музеї культури. Думаю, ні, я спробую. Попросила трипільських богів, так, був такий містичний <laughs> момент, був момент, коли я не знала, як зрушити з місця цю історію. <laughs> Трипільських богів, думаю, поможіть, давайте вже, чи що? І дійсно помогло, мабуть, оця думка, коли я вже прочита-, начиталася багато. Видавництво «Портал» дуже слідкувало за науковістю. І вони навіть, ми по скайпу спілкувалися з науковцями, яких вони пропонували, які знавці Трипілля.
Презентація завершилась автограф-сесією літераторки в стінах музею, який надихнув до написання книги. Незабаром повість «Василина і трипільський слід» надійде в книжкові мережі. Також її можна буде придбати онлайн. Яскраво ілюстроване видання створене родинним тандемом письменницею Мариною Павленко та ілюстраторкою Ольгою Музиченко поповнить скарбничку сучасної дитячої літератури. Марія Герасименко, Олексій Москаленко з Музею трипільської культури спеціально для медіа «Погляд».